Вітаю вас, любі малята! Я підготувала для вас цікаву гру. Готуйте свої рученята та повторюйте рухи за мною.
Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини, через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. На колесах чи ногами мандрувати гарно з нами. Не лінуйся, поспішай і пригоди зустрічай.
Малята, ви вже здогадались, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо з вами вчитись малювати машину. Що ви бачите на малюнку? Де знаходиться машина? Якого вона кольору? Подумайте, з яких деталей вона складається. Що під колесами машини? А що ми бачимо зверху, над нею? Ми намалюємо не лише машину, а ще й дорогу, по якій вона їде, а також хмаринки, що пливуть небом. Для цього нам знадобляться фарби, аркуш, пензлики та водичка. Спочатку на аркуші пальчиком промалюйте ті деталі, які ви потім будете малювати фарбою. Почніть малювання з корпусу автомобіля, який буде знаходитись у нижній частині аркушу. Він має видовжену форму та буде рожевого кольору. Далі зверху намалюйте півколо та зверху вниз розділіть його навпіл. Блакитною фарбою замалюйте віконечка, але будьте обережні, щоб блакитна фарба не змішувалась із рожевою. Також блакитною фарбою спереду машини домалюйте фару. Чорною фарбою намалюйте знизу круглі колеса, а також ручки дверцят і розділіть навпіл корпус чорною фарбою, щоб було видно, що є двері. Коричневою фарбою розмалюйте дорогу під машиною. А блакитною зверху домалюйте хмаринки. А тепер пригадайте, як треба малювати машину, та починайте роботу. Бажаю вам успіхів!